Ракета ЗСУ влучила у зосередження тисячі рашистів, знищено всі їх танки й офіцерів. У момент прильоту рашисти стояли без прикриття, тому потужний удар завдав ворог величезних втрат. Операція зі знищення саме цього зосередження окупантів була продумана до дрібниць. За таємними даними, вцілити в рашистів ЗСУ допоміг генерал Путлера, який зумисне виставив своїх солдат і танки на відкритій місцевості, як кеглі для боулінгу. Путлер в шоці, генерали оголосили в розшук. Якщо офіцер потрапить у руки Путлера, він приречений. Тим часом взяття цієї позиції передує грандіозному прориву ЗСУ на цій ділянці фронту. Зрештою, дізнавшись про такий крах, Путлер схопився за серце, звалився з ніг та знепритомнів. З нього пішла рідина. Подейкують, так на Путлера впливають успіхи ЗСУ на фронті. Це історія неймовірної підстави, яка взбудоражила Кремль. Ви обов'язково маєте почути всі деталі історії і чому ж так вийшло, тому додивіться відео до кінця. Слава героям! Україна переможе! Підписуйтесь на нас, ставте лайки та пишіть коментарі. Ракети «Хаймарс» прилетіли по скупченню окупантів найбільшого з'єднання армії РФ 20-ї гвардійської краснопрапорної загальновійськової армії. Багато годин рашисти чекали на генерала під Кремінною, що на Луганщині. Про подію написав пропагандистський телеграм-канал «Рибар». 2 часа люди стояли толпой на одном месте и ждали, когда командир дивизии слово свое мотивирующее произнесет. Но вместо генерала военные дождались ударов украинских ракет систем залпового огня и артиллерии. У рашистських телеграм-каналах опублікували фото генерала, якого РСМІ ідентифікували як генерал-майора Сухраба Ахмедова. Говорять, що він прославився відправкою рашистів на міни під Вугледаром, масовою втратою сотень одиниць техніки і тисяч солдатів, повідомляє Уніан. За інформацією Інституту вивчення війни, накрило сотні рашистів. Інші телеграм-канали рашистів критично висловились про генерала. До прикладу, цитата з каналу «Старше Эдди». «Такие командиры должны быть наказаны, неважно, полковники ли они или генералы». Тим часом Путлер зібрав воєнкорів та заявив: «Не все так плохо, і загалом генерали в РФ незамінімі». Яскраве свідчення того, що Путлер абсолютно не в курсі, що відбувається в його армії. Сам же генерал Ахмедов, певно, ледь не єдиний вцілілий з довіреної йому армії. До всього нагадаємо, що розташоване на північному заході Луганської області місто Кремінна було окуповане силами РФ у квітні 2022 року. Воно знову стало прифронтовим після того, як у вересні 2022 року українські військові провели швидку контрнаступальну операцію в Харківській області. Тоді ЗСУ деокупували кілька сіл у Луганській області. Про стратегічну важливість Кремінної розповів військовий експерт Роман Світан.
Кременная – это ключ к разблокировке больших тех проблем, которые есть, допустим, у украинских войск уже в районе Бахмута, того же Соледара, так как после Кременной украинские войска, естественно, пойдут разблокировать и деоккупировать Рубежное, Северодонецк, Лисичанск, а дальше зайдут в тыл уже Попаснянской группировке и снимут давление на Бахмут. То есть, а это как раз Кременная, такой краеугольный камень как раз в этом регионе.
Російські загарбники намагаються протиснути українську оборону на Кремінському напрямку, але обстріли Луганщини досі тривають. Однак, за словами очільника Луганської обласної військової адміністрації Артема Лисогора, ворог розуміє, що на землі йому немає чого робити, бо кожна наземна атака, яку він пробує провести, одразу завершиться ураженням сил і засобів, а далі відступом, в тому числі просуванням наших підрозділів вперед. Через такі дії в російській армії стає все більше дезертирства. Спеціальні відряди стежать, щоб солдати не тікали з місць. Настрої трохи панічні, окупанти не знають, що робити, метаються туди-сюди на військовій техніці, удають, що передислоковуються. Є розуміння того, що вони більше не можуть спокійно почуватися, хоч і одалік лінії фронту, розповів він. Нині рашисти ізолюють прифронтові міста в Луганській області. До Рубіжного, Кремінної та Сєвєродонецька можна потрапити тільки з місцевої реєстрації або із перепусткою, яку видають окупаційна влада. Рашисти намагаються знайти тих, хто допомагає ЗСУ. Про це повідомляє Луганська обласна військова адміністрація. Про життя в окупації розповів колишній голова Луганської ОВА Сергій Гайдай.
Сватівський напрямок, Кремінський, Білогорівський, все стабільно, все нормально, дуже важко, дуже важкою ціною дається утримування позиції, особливо на Кремінському і на Білогорівському напрямку, але ситуація абсолютно контрольована. Що стосується окупованої частини, ну там руський мір. Інтернету нема, інтернет налагодили тільки в Луганську, так, по великим містам, а особливо по лінії розмежування в населених пунктах, там взагалі важка вкрай ситуація зі зв'язком. Якщо люди намагаються, знаєте, вийти, знайти якесь там особливо дерево якесь на горі, або, можливо, вилізти на дах будинку, там дев'ятиповерхового чи п'ятиповерхового, і знайти хоча б якусь можливість зв'язатись там з рідними, зі знайомими, знайти той зв'язок і цю людину побачить з телефоном в руці, ну це може закінчитись і поїздкою до Луганська, і не впевнений я, що люди всі повертаються.